Сили оборони зайняли частину Опитного на Донеччині. Про це заявив начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Каже, блискавичну штурмову операцію провели ще восьмого вересня. Зе Ес У закріпилися на досягнутих рубежах та ведуть вже бої у самому Опитному. Зазначу, що від селища до Донецького аеропорта всього три з половиною кілометри. У Генштабі цю інформацію поки що не підтверджували. І Збройні сили України просунулися ще на півтора кілометри у районі Роботино. Про це повідомив речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. Далі процитую. Водночас у районі Мар'їнки українські військові відбили близько п'ятнадцяти спроб атак ворога. Окупанти не залишають спроб взяти ті руїни, які раніше були містом Мар'їнка, зазначив спікер. Крім того, ворог продовжує використовувати тактику так званих м'ясних штурмів, щоб повернути втрачені позиції чи прорвати оборону Зе Ес У на цій ділянці. Щодо Мар'їнки, то коротко зазначу, що в російських телеграм-каналах дуже багато пишуть про те, що наші сили змогли відтіснити російську окупаційну армію до позицій станом на дві тисячі двадцять другий рік. Упевнений, що зовсім скоро ми отримаємо більше інформації з цього приводу. І до наступної новини. Для контрнаступу Україна має ще трохи більше місяця, а далі просуватися оборонцям може завадити погода. Про таке в інтерв'ю бі бі сі заявив голова Об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Міллі. Він вважає, що з настанням осінньої погоди силам оборони України буде складніше маневрувати. Натомість начальник головного управління розвідки Кирило Буданов запевнив, що погода не зупинить контрнаступ зе ес у. За його словами, просування України триватиме і після настання холодної та вологої погоди, навіть тоді, коли через холод вести бойові дії стане важче. Загалом про зміни на фронті за добу відзвітували у Генштабі зе ес у. Відтак відбулося понад тридцять бойових зіткнень. На Бахмутському напрямку сили оборони мають частковий успіх в районі Кліщіївки Донецької області. Витісняють противника із займаних позицій та закріплюються на досягнутих рубежах. Тривають жорсткі бої. На Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках ситуація схожа. Сили оборони мають ініціативу, а ось на Мелітопольському завдають окупаційним військам значних втрат в живій силі та техніці. Також закріплюються на досягнутих рубежах. У той час на Херсонському напрямку продовжується контрбатарейна боротьба. зе ес у продовжують знищувати склади забезпечення та наносити успішне ураження по тилам противника. Відомо, що протягом доби авіація Сил оборони завдала одинадцять ударів по районах зосередження особового складу озброєння та військової техніки ворога. А підрозділами ракетних військ нанесено ураження по восьми артилерійських засобах противника.
І ми вражені прогресом України в контрнаступі. Такими словами відповіли в адміністрації президента США Джо Байдена. Український контрнаступ є складним, але Зе Ес У досягли прогресу. Оборона, яку створила Росія, є найбільшою за останні сто років, зазначила виконуюча обов'язків заступника держсекретаря США Вікторія Нуланд. Про це вона сказала ось під час брифінгу, і справді такі оцінки є досить непоганими. У Соледарі у той час окупанти відзначили день утилізації боєприпасів і пального. Феєрверк і шашлики так звані забезпечили українські гради. Святкова відеозйомка від аеророзвідників тридцятої бригади. Тут можемо подивитися далі.